Всім добрий пень, ой, тобто добрий день. Вітаю на каналі Дуже Серйозний Контент. Тут все дуже серйозно. Сьогодні буде дуже серйозна місія, в якій ми будемо з вами досліджувати місцевість та готувати щось доволі смачненьке. Поїхали! Що за фігня, блін? О боже! О, добрий день! Фух. Сьогодні я потрапив в незвідане місце і будемо його досліджувати. Що ми маємо? Якийсь камінь з пір'ям. Ось іще багато пір'я. Щось тут дофіга пір'я. Хтось когось їв. Та ну нафіг. І так, сьогодні я взяв отакий от портфель. Такий невеличкий, кілограм десять. Все на все. Зараз йдемо в ліс, а там буде видно. Треба йти ножками. Коротше, я вирішив піднятися вверх. Це дуже-дуже цікаве місце. На перший погляд. Тут хоч гадюк нема. Що? Фу, павутина. Піпець. Фу. Павук. Дуже цікаво. В цих лісах може бути хто хоче. Від оленя і лося до ведмедя і кабана. Ні, ну ведмедя може ні, кабани можуть. Так. А далі куди? Фух, я вже заморився. Ух ти ж! Ой, блін. Пеньок мокрий. Фух. Опять павутина, блін. О! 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 Треба бути обережним. Тихенько ходить. Сподіваюсь, мене ніхто не почув. Це птичка. О, ух ти! Гриби, якісь жовті. Не знаю, що це. Ну, їсти я їх, звісно ж, не буду. Так, ну що? Капець, блін, хоч би не наступить ні на кого. Я щось чув. Я щось чув.
Що там таке? Це капець. Все, блін, я назад цією дорогою не піду. Аж бутилка випала з водою. Ідемо далі. Ух ти ж, блін. О! А що це таке? Глянем, що це таке. Вау! Subscribe. Лайк. А ну быстро підписалися. І лайк поставили. Бігом. Бігом. Отут. Отут підписуйся. Я бігом. Та йо. Та йо-моє. Та йо-моє, блін. Фух. Фух. Фух, капець. Надо привалочний пункт. Надо щось приготувати. Так, що я сьогодні взяв? Якийсь балон, е, якусь е, фігню до балона. Її, мабуть, треба вкрутити якось. Не, не, не бігають кабани. Значить, беремо якийсь балон, якусь фігню. І вкручуємо. Блін, хоч би не взірвалося. Так, що я, воно буде крутитися чи ні? Підожди. <gasps> Тут хоч та різьба. О, та, крутиться. О, ви чо? Фу, як фу, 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 фу. Воняє якимсь газом. Наверно, газовий балон. І так. О, продовжуємо. О. Отак от. Хоп. І стулець є. Що, я, що в нас є? У нас є морква, яку ми будемо жарити. Сосиски. Картошечка. І цибуля. Цибуля. І цибуля. Ну там ще олія є. Соль, приправи. Ну що, так як ми в диких джунглях, тут е, анаконди бігають. Надо быстренько щось готувати. Так, ну що, приступаємо до роботи. Раз. Беремо сосиску, сосисечку. Раз. Морковочку обчистили. Далі картошечку чистимо. Цибуля.
Так, ну що? А тепер йдемо готувати. Ну що, закидуємо. Та йо-майо, блін. Воно тут все поприлипало. Та йо-майо, дивіться. Капець, блюдо з тіктока не виходить. А може і получиться. Та все получиться. Я ж працював на професійній кухні сім років. Так що все нормально, я знаю, що треба робити. Господи. Так, блін, щось підгорає. Так. Так, далі по рецепту ми маємо підкидувати трохи цибулі. Підкидаємо цибулі, трохи лайків, підписуємося. Бігом. Ну, запах на весь ліс, зараз кабани прибіжать. Капець! Картошка поприлипала. Ну нічого, то, наверное, так і надо. То що в тому рецепті так і було. Все нормально, все хорошо. До речі, я згадав, в тому рецепті було ще, що треба трохи олії додати. Все, додав. І саме головний інгредієнт. Закидаємо сюди наші сосисочки. Боже, ви тільки гляньте, яка красота. Боже, клас. Яке гарне блюдо. Поприлипало. Майже готово. Ще трошечки. Я оце думаю, може якщо кабанчик прийде, то можна і кабанчик. Фух, бризгає. Фух. Надо трошки прикрутити. Ох. Так, ну що, наше блюдо вже готове. Сковородка, блін, з тіктока. Ось таке в нас блюдо вийшло. Ось такий рецепт із тіктока. Ну, виглядав він приблизно десь так. Прийшов час дегустувати. У мене є ось такі палички. Блін. Угу. Угу. Далі картошка. Ммм, смакота. Ммм. Ммм. Сире. <laughs> Так що ставте лайки. І до нових зустрічей. Що за фігня, блін? Все, ставте лайки, підписуйтеся. І до нових зустрічей. Пока!